Що якщо я скажу вам, що у Шри-Ланці є стосімдесятиметрова гранітна скеля, порізана вздовж і впоперек незрозумілим обладнанням? Тут є сліди плавлення каменю, а також триметрові гранітні монументи у вигляді лап динозавра. Для повного щастя тут не вистачає лише піраміди. А ні, вона тут також є, хоч і напівзруйнована. А тепер по порядку. Офіційно ця фортеця датується четвертим століттям нашої ери. Авторство приписують царю Каш'япі. Але неозброєним оком видно, що тут працювали дві цивілізації, яких розділяють тисячі років. На горі ми бачимо дивовижні приклади загадкових технологій роботи з каменем, що нагадують кам'яне лиття. Тут у нас скеля, у якої зрізали верх, вирізали на ній прямокутник шість на шість метрів і зробили щось схоже на диван. Така конструкція могла служити, наприклад, кріпленням для артилерійської установки, радару або якихось технічних пристроїв.